Місячній доріжці зустрілись дві душі, одна до бога пішки, а інша в грішний світ, одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю, і так би розмінулись але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме ще з лиця Сказала: Гей, малеча Ганумо, хлопчистій, а як, до речі, ім'я матусеньки твоїй. Душа вже немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина. Таке її ім'я ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землі жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знань не мало, що то така земля. А той боєць Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міх. Усе було чудово, вагітність добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. Зло прийшло. не очі сині зробилися москва. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила! та їй тебе не дам, та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину. Який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл спину і запах полину, згадав боєць та стрімко, і до немовля сказав, Ти бережи Галинку. Що краще буде з мамою. пробач мені дитину, Вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш, обнімемося ж сим. Прикрию спину тобі з небуття. на місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік, народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось у бій. але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься. І траджуючись знову